Любов Ярошенко «Щасливі роки». Моє дитинство і юність припали на 70-ті роки. Народилася я і виросла у колись великому і гарному селі з широкими зеленими вулицями, охайними будиночками і добрими людьми. Сьогодні воно, на жаль, маленьке, з невеликою кількістю населення, але воно є, воно живе. Це село Строкачі. Дітей у селі було багато. Ми зростали без телефонів і смартфонів. Основними нашими розвагами були рухливі ігри. Ми з подругами грали в склянки, скакали через скакалку, разом із хлопцями бігали на випередки, грали в піжмурки. Було багато різних ігор з м'ячем. У середню школу ходили за 5 кілометрів. Так, саме ходили, а не їздили. Ніхто тоді нас не возив. Їздили на велосипедах тоді, як було сухо і тепло, бо дороги з твердим покриттям теж не було. І ніхто з цього приводу ані скілечки не засмучувався, бо ми були молоді і здорові. Так було загально прийнято, і це ми робили залюбки. Нас із братом мама виховала і виростила сама, батько рано помер. Але я не можу сказати, що моє дитинство було нещасливим. Мама багато працювала і намагалася нам дати все, щоб ми не відчували себе гіршими за інших. Працювала мама ланковою в колгоспу на фермі біля телят. Її любили люди, а вона любила людей, була оптимісткою, гарно співала. А ще мама вміла дуже гарно шити, її руки ніколи не знали спочинку. Довгі роки разом з нами жили мої дідусь і бабуся, мамині батьки. Вони допомагали вести домашнє господарство, адже були в нас і корова, і свині, і гуси, і кури, і кролі. Мама і нас із братом теж привчала до праці. У кожного були свої обов'язки. Пасли череду, пололи город, допомагали заготовляти сіно, годували кролі. Дуже світлі спогади в мене залишилися про бабусю. Вона була моєю першою порадницею, добра і мудра, щира і справедлива. Вона вчила нас добра і любові, була нашим янголом-охоронцем. А як вона смачно готувала, і досі я пам'ятаю той борщ, який вона варила у печі в горщику. Це незабутній смак. А ще, пам'ятаю, варила в печі кукурудзяну кашу з рум'яною шкіркою зверху і залита молоком, вона була дуже смачна. Бабуся називала її лемішка, пекла щотижня хліб і пиріжки, які пахли на всю хату. Була в мене мрія вступити до Кременчуцького педучилища і вивчитись на вихователя дитячого садка. І ось іспити успішно складені, і мене зараховано на другий курс дошкільного відділення. Але постало питання оновлення мого гардероба. У магазині тоді далеко не все можна було купити, та й грошей на все не вистачало. А в нашій шафі висіли дві нові атласні мамині спідниці, як кажуть про свято.
І ось на сімейній раді вирішили і постановили пошити мені дві сукні із цих спідниць. 2 дні і сукні готові. Одна темно-синього кольору, а друга темно-вишневого. Я була безмежно щаслива, адже вони були такі гарні, атласні. Їх створили золоті мамині руки. Поїхала я вчитися, і сукні пройшли за вищий сорт. Навчатися мені подобалось, і взагалі студентські роки пройшли весело і цікаво. Група була дружна. Керівником нашої групи була викладачка виразного читання Селезньова Анна Іванівна, жінка строга, але справедлива і проста. Ми поважали її за турботливе ставлення до нас, вона була немов наша друга мама. Пам'ятаю, неодноразово на виховних годинах вона нас повчала: дівчата, не спішіть виходити заміж, не думайте, що заміжжя – це тільки постіль з коханим чоловіком, це насамперед побут, прання, прибирання, кухня і так далі. Ми слухали її уважно і, звичайно, думали інакше. Ех, молодість! Багато з нас жили в гуртожитку. Гуртожиток – це незабутні й щасливі роки. Це і міцна щира дружба, взаємовиручка і взаємопідтримка, це сміх і жарти, це немов одна велика родина. І все це в нас було. Ми були веселі і щасливі, ми мріяли і вірили в нове і світле майбутнє. Перед нами були тисячі доріг, у світі був мир і спокій. Ми навіть припустити тоді не могли, що на долю наших майбутніх дітей і внуків випаде таке страшне випробування, яке називається словом війна. Після отримання диплома я приїхала у свій колгосп із великим багажем знань і умінь. Пропрацювала в дитячому садку 25 років, якраз до його закриття. Роботу свою любила. Наш колектив дитсадка, де я працювала завідуючою, завжди був дружний і згуртований. Якось так склалося, що поруч зі мною завжди були надійні, чуйні, добрі люди, це мої колеги. Часто з теплотою згадую всіх, з ким працювала, хоча багатьох з них вже немає серед живих. Зараз знаходжусь на заслуженому відпочинку. Я дякую Богові за життя, дякую за дітей і за онуків. Молюся за них. Також молюся за нашу Україну, за наших мужніх воїнів, за мир і за нашу перемогу.